Після тривалої перерви команда повернулася на Дніпро-арену. Перш за все про це запитання, які відчуття, почуття.
Відчуття приємні, повернутися, ну, на рідну арену. Було приємно грати тут. На жаль, сьогодні не перемогли, а зіграли в нічого, але нічого страшного я не бачу, треба рухатися далі.
Е, Головний тренер е, після матчу сказав, що навіть е, не тренувалися жодного разу за цією схемою, за якою сьогодні грали. Е, й наскільки важко було звикнути, наскільки швидко, можливо, вдалося адаптуватися до вимог нових?
Ну так, новий тренер прийшов за два-три дні, тому було, було дуже мало часу. І це було видно і по першому тайму, коли дуже <laughs> важко було нам навіть вийти з оборони в атаку. Хлопці ще не до кінця поняли цю структуру, але у другому таймі трохи краще грали, могли додавити і вигравати цей матч, але нічия. Ну нічого, будемо працювати далі, і треба час.
Е, Наскільки ось е, е, мали вплив е, підказки тренера у перерві? Він сказав, що акцентував увагу півзахисників центральних на те, щоб відкривалися між лініями більше, не сідали до захисників.
Так, так. Так, так, були під-, підказки в перерві матчу, і я вважаю, що ці підказки спрацювали.